Це відео хочеться почати зі слів Гіппократа, який казав, що люди хворіють за гріхи Господні і не із-за лікарів. Люди вбивають себе самі. І через віки, на жаль, це залишається актуальним і в сучасному світі. Склад цих цукерочок мене просто приголомшив. І вони такі смачні. А знаєте, взагалі мета мого відео сьогодні, що люди, вживаючи ці конфети, дають ці конфети дітям з цим страшним складом. А коли їм пропонуєш екстракт розторопші, екстракт кукурузних рилиць, вони чогось бояться. Вони переубіждаються, вони читають відгуки. Тобто купити отруту вам читати відгуки не треба. А як купити щось корисне для свого організму, ви відкладаєте це на понеділок, на вівторок, на наступний місяць, на наступний рік. Якщо ви вже хочете вживати такі продукти, то хоча б допомагайте своєму організму відновитись і очиститись. Це може бути екстракт артишоку, екстракт розторопші, екстракт кукурузних рилиць. Вірю в мудрість нашого народу, тому пишіть мені, будь ласка, в особисті або коментарі.